Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску День надії. Християнський телеканал «Надія» відзначив своє четверте день народження. За безпеку дітей в інтернеті. Стільниковий оператор «Київстар» оголосив початок нової всеукраїнської соціальної кампанії. Голодування та інші способи очищення організму. Ефект та ризик. двадцять шостого листопада християнський телеканал «Надія» відзначив своє чотириріччя. Хоча для телевізійного каналу це вік невеликий, та за цей час «Надія» став зрілим засобом масової інформації, який випускає якісну і позитивну медіапродукцію для всієї родини. Вагомою подією в розвитку телеканалу за останній рік стало отримання супутникової ліцензії. Також, згідно рішенням Національної ради, телевізійний канал «Надія» було внесено до Державного реєстру телерадіоорганізацій України. Це дозволяє телеканалу увійти до приблизно шестисот кабельних мереж та охопити близько шістдесяти відсотків населення країни. Більше про урочисте святкування дня народження «Надії» дивіться далі.
До святкування четвертої річниці телеканалу «Надія», яке транслювалося у прямому ефірі, мала змогу приєднатися значна частина адвентистських громад та вірян не лише в Україні, а й поза її межами. Директор телеканалу «Надєжда», що в Росії, згадував про тодішній нелегкий початок.
Начало было, может быть, несколько длинным, медленным, но процесс все-таки шел с самого начала. Если вспомнить самое-самое, с того момента, когда я приехал сюда, здесь было совсем немного оборудования, всего лишь одна камера, более-менее с которой можно было снимать. Но было желание у руководства Украинского униона поддерживать телевизионное служение.
Тогочасний керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Володимир Крупський був одним із перших, хто наполягав на розширенні телевізійного мовлення.
Думали, мечтали всего лишь о двух-трех маленьких камерах, а получилось, что приобрели, пусть не новые, но целых четыре настоящих больших студийных камер, которые до сих пор, я радуюсь, еще работают.
За чотири роки свого існування з Божою підтримкою телеканал досягнув чимало. Відкрито п'ять медіа-центрів, де кожного дня знімають духовно-просвітницькі, інформаційно-аналітичні, молодіжні, музичні, дитячі та соціальні програми релігійного спрямування, що за рік заповнюють понад сто сорок годин прямого ефіру.
За этот год э, цифра у нас э, около тысячи двухсот выпусков. Начинали мы около трёхсот выпусков в год, это вот две тысячи еще девятые годы. Вот и за эти три года, уже вот четвертый год, конечно, это количество, но оно действительно стремительно увеличивалось.
Справжнім благословенням для «Надії» стало отримання довгоочікуваної ліцензії на власне супутникове телебачення в серпні дві тисячі дванадцятого. Це дасть змогу безперервно звіщати вістку Євангелія українською мовою.
Знаете, было время, когда на телевизор мы смотрели как на исчадие всех зол. Но э, в сегодняшнем современном мире очень непросто подчас, непросто человеку, который закрыт в своем доме, который живет по принципу «моя хата с краю, ничего не знаю», очень непросто не только других поддержать, но и самому найти поддержку и утешение. Поэтому христианское телевидение – это один из очень действенных способов для того, чтобы достучаться до сердца и разума людей.
Это огромное благословение для церкви. Не потому, что это только день рождения, но еще такой подарок в день рождения почаще бы был. Телеканал «Надія» получил вот такое благословение, выход в, на большой эфир. Я благодарю Господа за него. Я сейчас готова встать на колени и благодарить и благодарить Господа.
Телеканал Hope Channel установил его у себя на тюнере как стартовый телеканал. Любимой теще пришлось, пришлось по душе. Поэтому телевидение работает по прямому своему назначению.
Больше нравятся передачи, которые заставляют думать, э, которые несут конкретику, вопросы, которые затрагивают э, сегодняшнюю жизнь молодых людей, э, людей, которые задают сегодня себе какой-то вопрос и ищут на этот вопрос ответ.
Зі скромним капіталом, вірою в Бога та посвяченими серцями працівників телеканал продовжує випускати медіапродукцію для всієї родини.
Надо помнить, что у нас никогда не будет достаточно ресурсов, у нас никогда не будет достаточно людей, которые смогут обеспечить все, что мы бы хотели задумать. Но есть Господь, у которого есть великие ресурсы. И вот, полагаясь на Его милость и надеясь на то, что Он вдохновит людей, Он даст возможность найти ресурсы, мы можем идти смело вперед. И я уверен, что движение будет еще более интенсивным, чем оно было в начале.
Таким чином, працівники телеканалу прагнуть дарувати надію кожному, хто її потребує. Катерина Філіпчук, Олена Козленко, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
В селищі Тростянець теж свято – день народження громади. Хоча дата солідніша. Сто років відсвяткувала церква адвентистів сьомого дня на Вінниччині. Віряни разом з прибувшими гостями згадували нелегкі часи гоніння та Божі благословення.
Сто років від дня заснування відзначила церква адвентистів сьомого дня в селі Тростянець Тиврівського району Вінницької області. Святкове суботнє богослужіння відбулося в актовій залі місцевої школи, адже молитовний будинок громади не міг вмістити всіх бажаючих розділити радість святкового ювілею.
Привітати Тростянецьку громаду приїхав президент церкви адвентистів сьомого дня в Україні Алєксєєнко Віктор Володимирович. Він поділився своїми спогадами про той час, коли звершував своє перше пресвітерське служіння в цій громаді. Сьогодні сам дивується тому ентузіазму, який рухав ним щоразу, коли він на велосипеді долав відстань у тридцять кілометрів, добираючись на служіння з Вінниці.
Ну, то були дуже цікаві часи. По-перше, я був молодший на двадцять років. Для мене тоді ще був той час становлення. Я приїздив сюди, в Тростянець, тут було двадцять бабушок, які, які мене любили.
Віктор Володимирович розповів історію адвентизму в Україні, про те, скільки крові віруючих було пролито в комуністичні часи задля збереження віри, як важко і небезпечно було в той час зберігати і передавати Божу правду серед постійних переслідувань і гонінь. А в часи його молодості віра піддавалась випробуванню на міць постійними насмішками в школі. Великі зусилля були направлені на знищення церков, віри і всякого пізнання про Бога. Віктор Володимирович зачитав витримки з докладів працівників служби ка де бе про діяльність громад і окремих віруючих.
Это массовое давление, изменение идеологии верующих людей.
Також Віктор Володимирович прославив Бога за весь шлях, яким Господь вів свій народ досі. За те, що церква вистояла, часи переслідувань закінчились і тепер віруючі можуть не просто спокійно навчатись без висміювань, але й отримати якісну освіту в адвентистських школах та вищих навчальних закладах. І ніби в підтвердження його слів на цю річницю завітала голова сільської ради. Та на відміну від попередніх років, візит влади не був жахаючим. Члени церковної громади отримали гарні слова привітання.
Всім вам бажаю миру, добра, теплоти, зростання та процвітання вашій церкві.
А з історією утворення самої громади ювіляра та її життям сьогодні присутніх ознайомив пресвітер громади Васильєв Олег Олексійович. Він розповів, що першу згадку про адвентистську церкву в селі Тростянець було знайдено в архівних документах, датовано тисяча дев'ятсот дванадцятим роком. Документи містять інформацію про виявлення старостою села групи віруючих людей у кількості дванадцять чоловік, що збиралися разом для співу та поклоніння Богові. Це сталося через три місяці після приїзду сюди уродженця села Селище Крижанівського Митрофана Григоровича.
У цю місцевість, це село він приїхав для того, щоб будувати дім, і заодно він і проповідував Євангеліє. Ось. Сподіваємося, що нинішня церква також гарно буде наслідувати ті традиції, які ми мали в минулому.
Вікторія Трофімчук, Анатолій Камінський, Вінниччина, Вісті Надії.
Телеком-оператор «Київстар» оголосив про початок нової всеукраїнської соціальної кампанії за безпеку дітей в інтернеті. Батьківський контроль – єдине технічне рішення, що дає змогу дітям мандрувати світовою мережею безпечно та комплексно захищає комп'ютер від онлайн-загроз, стверджують організатори. Завдяки безкоштовному сервісу батьки можуть легко налаштувати для своїх нащадків доступ тільки до корисних сайтів, обмежити обмін особистими даними та спілкуванням з незнайомими користувачами, а також убезпечити від дорослого контенту.
На урочистому відкритті була Катерина Філіпчук.
В Україні постала проблема шахрайства та обману дітей, які користуються мережею інтернет. Статистика говорить, майже шістдесят відсотків неповнолітніх в Україні зустрічалися з особами, з якими познайомилися в соцмережі, не повідомляючи про це батьків. сорок відсотків дітей розповідають незнайомцям персональну інформацію про себе і свою родину.
Наразі, на жаль, батьки в Україні ще не усвідомлюють, які загрози може нести онлайн і інтернет для їхньої дитини, не знають, що з цим робити. вісімдесят відсотків батьків взагалі не розуміють жодних питань щодо онлайн-безпеки.
Багатьма відомими іменами зловмисники прикриваються, виманюють паролі, пін-коди до кредитних карток, інформацію по банківському рахунку і так далі.
Експерти говорять, якщо у дитини легко вилучити будь-яку особисту інформацію, то це перш за все вина батьків. Саме вони приділяють мало уваги своєму чаду і не навчають правильної поведінки в соціальних мережах.
Це говорить про те, що ми не виховуємо дітей в онлайн. Це говорить про те, що ми залишили їх наодинці. Треба повернутися, треба забезпечити їм батьківський контроль, батьківське піклування і батьківське виховання в інтернеті.
І здавалося б, вже всі грамотні, всі вже знають, як, як себе поводити, як користуватися чим. Насправді ні. Ми минулого року, на початку, на початку цього року провели дослідження, і лише вісім відсотків українців достатньо обізнані з тим, як технічними засобами, і не тільки технічними, захищати себе від ризиків в інтернеті.
Без сумніву, що віртуальна загроза для дітей, вона є реальністю. Згідно законодавства України, батьки мають обов'язок захистити дитину, її життя і здоров'я, навчити безпечному життю. Тому навчити дитину безпеці в інтернеті – це є обов'язок батьків.
Аби захистити дитину від можливих кривд для всіх бажаючих, хто користується домашнім інтернетом, компанія «Київстар» разом із компанією Microsoft створили нову всеукраїнську соціально безкоштовну програму «Батьківський контроль», завдяки якій батькам можна буде прослідкувати, на які сайти заходила дитина, закрити доступ до відповідних мереж, захистити комп'ютер від спам-програм та вірусів.
Ми пропонуємо нашим клієнтам домашнього інтернету від «Київстар» встановити безкоштовний сервіс батьківського контролю для сімейного комп'ютера. Всі налаштування, які допоможуть вам не тільки обмежити доступ вашої дитини до певних сайтів, а також і а, регламентувати той час, який дитина буде проводити в інтернеті, а, та робити для вас звіт, що дитина робила з комп'ютером і в інтернеті.
Наразі проєкт «Батьківський контроль» є довготривалим. Представники компанії «Київстар» закликають батьків не тільки скористуватися цією програмою, але й про цей проєкт обговорити з дітьми. Кажуть, що на власному досвіді відчули позитивні зміни.
Моя дитина, до речі, страшно боїться слова «батьківський контроль». І коли я кажу, будеш себе погано поводити, вімкну батьківський контроль, Для нього це означає обмежити час перебування там роботи на комп'ютері або перебування в інтернеті. Він не знає, що у нас вже і так працює батьківський контроль. Я кожного тижня отримую імейл, в якому написано, які сайти ходить мій син.
Колись відомому педагогу Макаренка спитав якийсь батько, а коли треба починати виховувати дитину? І він спитався, скільки рочків ваші? Він каже, мої три, ви вже запізнилися. Дитину треба виховувати онлайн з самого початку. І по мірі того, як виростає дитина, треба робити батьківський контроль все меншим і меншим. Це теж нормально, тому що онлайн-життя – це те саме таке життя, як і реальне. І застосовувати до дитини треба ті ж самі методи і ті ж самі підходи, як і у реальному житті.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Близько трьохсот молодих людей прибули до Донецька на щорічну біблійну конференцію, організатори якої прагли підкреслити важливість та переваги бути християнином. На заході під назвою «Адвентист Фореве» кожного учасника керівник молодіжного відділу Євроазійського регіону церкви А С Д Геннадій Касап закликав бути прикладом для оточуючих та нести світло в цьому світі. На конференції побувала і Марія Литовченко.
Щорічна молодіжна біблійна конференція в Донецьку зібрала біля трьохсот молодих людей, які прагнули почути Боже Слово та відновити свої духовні сили. Захід отримав назву «Адвентист Форева», і молодь точно зрозуміла, на що хотіли звернути увагу організатори конгресу.
Мы не должны забывать, что мы являемся членами Церкви Адвентистов седьмого дня. И когда мы стали в эти ряды, когда мы приняли крещение, мы дали обещание Богу, что мы будем до конца верными во всех пунктах нашего вероисповедания. И об этом мы не должны забывать, когда мы учимся, когда работаем, когда общаемся друг с другом.
Бути завжди прикладом для оточуючих закликав в своїй проповіді особливий гість конференції, керівник молодіжного відділу Євроазіатського регіону церкви А С Д Геннадій Касап. За проведений час на сході України Геннадій побачив духовність та великий потенціал в учасниках конференції.
Мне было очень приятно, что молодые ребята, девчата сидят, слушают, и им это интересно, это видно по глазам. И поэтому с этим я связываю большие ожидания и перспективы для развития церкви вообще в целом и, в частности, молодежного дела в Восточной конференции.
На заході молодь мала можливість висловити свої думки під час дискусій та обговорень актуальних тем. В цікавій формі розглядалися варіанти практичного розвитку молодіжного служіння в проєктах «Молодіжне кафе» та «Артерії». Музичне служіння на конференції теж було насиченим. Співала не тільки місцева молодь, а й гості зі столиці та колектив з Українського адвентистського центру вищої освіти. Учасники з'їзду кажуть, що проведеним часом в Донецьку задоволені.
Мені дуже приємно бути тут. Тут відчувається дружня атмосфера, всі привітні, радісні, посміхаються. Відчувається, що молодь хоче служити Богу і об'єднується для того, щоб ділитися певними досвідами і спілкуватися між собою, розвиватися в служінні.
Первый раз была в этом городе, и Очень понравилось, увидела местных, э, местную молодежь, местный менталитет. И больше всего мне запомнилась последняя проповедь.
Воно й не дивно, адже всі проповіді, семінари, пісні були спрямовані на відродження молодих християн та їх єднання в одну велику родину.
Молодіжна біблійна конференція.
Марія Литовченко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У Львові в переддень української писемності та мови другокурсники журналістського факультету Національного університету імені Івана Франка влаштували квест для своїх наступників, популяризували українське слово та перевіряли студентів на його знання. Переможців нагороджували призами, якими дивіться в сюжеті.
Уже п'ятнадцять років поспіль в державі відзначають День української писемності та мови. За традицією в це свято покладають квіти до пам'ятника Нестора Літописця, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, а також проводять міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Цьогоріч у Львові одна із груп другого курсу факультету журналістики вирішила прикрасити свято і в переддень провела мовознавчий квест стежками університету для першокурсників факультету журналістики.
Цей квест організували студенти другого курсу, двадцять третя група. І це у, уні-, в історії університету, мабуть, буває не часто так, що саме студенти ініціюють, а не інерті, а активні. І саме вони пропонують щось зорганізувати до Дня української писемності та мови.
Не так же й легко було пройти заплановані випробування, не помилитися, вистояти у нерівному бою, здолати мовний бар'єр, заспівати, розгадати таємниці, знайти відповідь на запитання, зробити правильний вибір. Всі завдання були пов'язані зі знанням рідної мови.
Це був дуже і дуже хороший захід. Нам приємно вдвічі, тому що, по-перше, нас забрали з семінару з історії, а по-друге, ми цей час провели з користю і з задоволенням. Дуже динамічно, дуже позитивно.
Цей квест є тим типом змагання, який гуртує команду. Тим типом змагання, який дає натхнення і запал, який вчить іти до мети. Виконуючи різні завдання, ми отримали настільки енергії, на енергії передусім на творчість, на здійснення хороших вчинків, і це допомогло нам просто згуртуватися разом і діяти спільно в пошуках мети.
По закінченню свята – підсумок та визначення переможців. Для мовознавців – подарунки, квитки у кінотеатр та сертифікат на безкоштовну фотозйомку. Радісні та бадьорі першокурсники тепер мають стимул працювати над знанням українського слова та писемності. Таким чином, організатори заходу сподіваються на поширення та процвітання рідної мови. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Далі про здоров'я. На поширене запитання, що робити, аби схуднути, часто можна почути не менш поширену відповідь – сісти на дієту. А дехто навіть вважає, що найефективніший спосіб позбавлення зайвої ваги – повна відмова від їжі.
Лікарі-натуропати погоджуються, кажуть, голодування до того ж чудово виводить токсини та очищає організм. Однак учені попереджають, важливо не впадати в крайнощі. Надумали припинити їсти – робіть це грамотно. Голодування, його наслідки, ефект та ризик. Поради лікарів та застереження експертів далі.
Крилатий вислів говорить: краса врятує світ. І також природою закладено, що кожна жінка підсвідомо прагне бути цією рятувальницею, для чого доглядає за своєю зовнішністю, в першу чергу за фігурою, виконуючи фізичні вправи, притримуючись певних дієт або навіть вдаючись до голодування. Але якщо ви вважаєте, що голодування придумали учені для того, щоб сучасні жінки могли схуднути, ви глибоко помиляєтесь. Воно позитивно впливає як на жіночий, так і на чоловічі організми. Існує ціла теорія тривалого голодування, яка успішно застосовується при лікуванні ожиріння і інших захворювань. Одноденні голодування застосовується для розвантаження шлунково-кишкового тракту. Але в будь-якому випадку задля більшої ефективності експерти радять голодувати на природі з максимальною фізичною активністю.
При любом голодании, при любых сроках очень важна физическая активность. Это вот архиважно. То есть нельзя, как бы вам плохо не было, нельзя лечь и лежать во время голодания.
Але повна відмова від їжі – справжній стрес для організму, та й не всім вона показана. У певної кількості людей голодування може знизити імунітет, викликати дефекти розвитку, призвести до безпліддя, а також негативно відбитися на розумових здібностях. Чи не призведе випадкова відмова від їжі до незворотних наслідків? Християни кажуть, до цього слід ставитися з обережністю.
В Библии, в общем-то, такого понятия, как лечебное голодание, нет. А в Библии есть понятие поста, но это не совсем лечебное голодание. Пост – это духовная величина или духовная дисциплина.
Если мы преследуем цель как поста, не просто голодание, а пост подразумевает восстановление личных, близких отношений с Господом, то это хорошо, это обостряет нашу память и возобновляет наши личные отношения с Господом, то есть помогает это сделать.
Церква адвентистів сьомого дня пропагує здоровий спосіб життя, який включає в себе стриманість, в тому числі і в їжі. І якщо людина харчується грамотно, то таке поняття, як лікувальне голодування, взагалі недоречне, впевнені деякі віряни. Президент церкви адвентистів сьомого дня в Україні Віктор Алєксєєнко поділився власним досвідом, як помітно схуд, не вдаючись до повної відмови від їжі.
Я бы рекомендовал женщинам, которые хотят сбросить вес, и мужчинам, которые хотят сбросить вес, все-таки быть умеренными в еде и выполнять простые рекомендации. Есть утром, кушать днем и очень умеренно, может быть, воздерживаться от еды вечером. Это рецепт, я лично себе пережил это за полтора месяца, минус семь килограмм, вот при нормальном подходе к жизни.
Думки українців щодо цього питання розділилися. Хтось вважає, що це шкідливо, а хтось, що навіть дуже ефективно та корисно.
Люди, які голодують, щоб схуднути, потім після голодання дуже швидко набирають ту ж вагу, тому вважаю, що Голодання для схуднення не найкращий метод.
Я знаю, что многие придерживаются там всяких диет, голод, но я э, никак к этому отношусь, потому что сама я не худею, не голодаю, ничего подобного.
Мне кажется, что многие женщины проходили, девушки, и голодание, и какие-то диеты, но на самом деле это э, самое худшее, что можно придумать, это именно голодание. Потому что рано или поздно все возвращается обратно.
Я ставлюсь особисто негативно, але це особиста справа кожного.
Ефект від голодування у багатьох людей різний. Багато чого залежить від ваги, конституції, віку, фізіологічного стану, наявних захворювань, способу життя, звичок, кліматичних умов, професії, традицій, сімейного устрою. І, звичайно, голодувати чи ні – особиста справа кожного, але не слід забувати наступне.
Поэтому, конечно же, человеку свойственно стремиться к красоте. Следить за собой нужно. Но это не должно при-, прийти к такому состоянию, что это кумир. Я хочу быть красивым ради красоты, я хочу быть здоровым ради здоровья. Нам нужно быть здоровыми, нужно сберегать те, скажем, эталоны красоты, которые нам доступны, но не для того, чтобы прославить себя или перед другими покичиться, а чтобы просто своим образом жизни и своим внешним видом прославить Бога, потому что мы Его творение.
Катерина Філіпчук, Олена Козленко, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
Піклуйтесь про своє здоров'я. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!